Привіт! У даному відео зроблю огляд ось такої колоночки Makita. В основному колоночка як колоночка колись була. Це D M R сто. Якщо не помиляюсь, це саме перша ось така колоночка в такому формат-факторі. Тільки даний варіант років десь чотири тому, точно вже не пам'ятаю, був мною дороблений. На даний момент попросив власника, він мені відправив для огляду. Так, тут е, зроблений такий роз'ємчик для U S B зарядки. А, вмикається окремо все. Динаміки в даному варіанті було замінено. А, якщо не помиляюсь, тут стояли п'ятнадцять ват і вісім Ом. Зараз стоять на двадцять п'ять ват чи двадцять ват заявлених і шість Ом. Ну, опір чуть-чуть менше, відповідно, потужність трошечки більша. А, підсилювач по пам'яті тут стоїть А Б класу, дуже високої якості, він там має нагрів трішечки підвищений, не то, що тепер всі роблять на Д класі, і там ефективність набагато вища, ніж у даному варіанті. Так, тут вмикається, зараз покажу решту. З другої сторони для розеточки, для вилочки. Так, от закривається. Ну, максимально, робилось максимально, щоб було збережено аутентичність конструкції, так скажімо. Так, що тут по управлінню? Добавилось три кнопочки. A U X цей працює, це A U X два. Зараз під нього підключений модуль Bluetooth. Bluetooth модуль вмикається, ну, під цією кнопочкою. Так як тепер є можливість, я візьму тут підпишу. А це U S B. Якщо вімкнути U S B, відповідно є світлова індикація. Так, це тут ущільнення я зробив там, не пам'ятаю, якимось герметиком, таким еластичним, тому що резиночки не було, коли її придбали. Як зараз пам'ятаю, її власник придбав за тисячу вісімсот гривень наче. Ну, можливо, помиляюсь, але чомусь так у пам'яті відкарбувало, скажімо так. Так, тут кнопочка ще є ось така червона, без фіксації. Це зроблено <clears throat> додатково захист на акумулятор. Також тут а, зроблений був третій контакт, от, можна сказати, другий. Він посередині, якщо рахувати з однієї сторони або другий, то він типу другий, під е, Star Protection. А, по цьому контакту йде заряд акумулятора. Е, тут в цій колонці зроблена також зарядна станція, але так як тут немає шлейфа, то на всі сто відсотків він не заряджає. Для того, щоб не заблокувати оригінальний акумулятор. Якщо оригінальні акумулятори заряджати якимось <clears throat> зарядними неоригінальними, то вони блокуються. Для того, щоб, ну, там виникає ніби як якась, так скажімо, нештатна, як би сказати, Ну, якось так. Виникає типу нештатна зарядка і акумулятор блокується. Про зарядку акумуляторів там взагалі окрема історія, можна розказувати довго. Там е, зарядні зроблені так, що ними керує акумулятор. І якщо акумулятор не керує процесом заряду, тоді він блокується. Ну, у двох словах. Так, колоночка. Е, Bluetooth. Також тут є два світлові індикатори. От зараз видно, що він не ввімкнений. Розмикаю. Ось. Ввімкнувся. Ну, не знаю, чи звук не пропаде зараз у мене з записі. Не мав би. <clears throat> Так, що ще? А, дуже великий плюс цього модуля, що цей модуль е, я заміряв ще тоді, тримає зв'язок до двохсот метрів на відстані. Якщо пряма видимість, то десь орієнтовно двісті метрів тримає. Не знаю, що то за модуль, я вже не... Ну, пам'ятаю, що там платка, але то десь третій чи четвертий варіант був, який я зміг нормально, нормальний по якості знайти. Він е, протокол ес бі сі підтримує, так що тут ну, якість звуку також е, відповідна, виходить як, ну, майже як по ауксу. Так, і ось такий варіант. О, ще один момент. А також, як через те, що було замінено динаміки і збільшено потужність, було зроблено а, пасивний динамік ще один, ось такий. Але це він на, він сабвуферний, не пам'ятаю на, на яку він там частоту. Ну, у загальному колоночка дуже класно грає. Через те, що тут зроблений цей е, пасивний динамік, е, розширився об'єм короба і, відповідно, е, нижчі частоти ще краще почали відіграватись. Взагалі супер для такого об'єму. Е, товщина стінки, до речі, цього пластику орієнтовно десь біля чотирьох міліметрів, що досить такий товстий матеріал. І він тримає, ну, він дуже добре тримає звук. Все, ось така колоночка, в принципі. Решту все по стандарту. Тут будильники, таймери є і е, радіо. Ні, по радіо нічого не можу зловити. Тут така місцевість, що у мене тут в цьому місці радіо не ловить. Ось такі справи. Все, всім дякую за увагу.